Сережки-кульчики з блиском, мов зірки у небі, передаються з покоління в покоління. У них таємниці, любов і надії від прабабусі до правнуків в спадок на довге щасливе носіння.
Ой, бабуся, а що це в тебе за шкатулка?
Моя шкатулка з прикрасами.
Та в ній твої сережки, а чому вони такі подряпані?
Кожна подряпина має свою історію.
Яка історія?
Історія. От візьми альбом наш, і я вам з Янкою розповім. Як я пам'ятаю, мені розказувала моя мама, бо я в сім'ї найменша, що в 33-му році, коли був дуже великий голод, до нас, до бабусі, прибила сім'я, мама із трьома дітками. І не було що їсти, вони були дуже голодні, хоч і в самих не було що їсти. Бабуся їх приютила і дала їм поїсти і переночувати, бо це була зима. Ще й люди тоді зими були холодні. І вона їх прихистила. Я не пам'ятаю, скільки вони в неї жили, але тоді вони не вмерли від голоду. Вони залишились живі. І коли вже стало легше, пройшов якийсь там час, ця жінка прийшла до бабусі. Вона принесла хліба, буханку і хустку, і оці сережки. І ці, за те, що вона врятувала її родину. І так вони бабусі залишились. А вже знаю, що в 47-му році, теж після війни, була розруха, голод, було дуже важко. Но ці сережки бабуся зберігла. Вона не поміняла ні на хліб, ні на що. Вона залишила їх, ці сережки, зберегла.
І вони дісталися твоїй мамі, а вже від твоєї мами вони дісталися тобі.
Да. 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 А й мені дісталось, бо я була в сім'ї найменша. Нас було п'ятеро дівчат, я була найменша. І так вони залишились для мене. Вона їх тоді мені віддала, коли я ходила вже вагітною за другою, да, за другою дитиною.
Хрещеною.
І вона каже, що старша буде пам'ятати про мене, а менша ні. Це залишиться їй. І вона віддала їй.
Тепер ці сережки наш сімейний спадок.
Да. Ці сережки тепер у нас йде, да, і від покоління в покоління.
У них дуже цікава історія.
Бабуся, чому ми святкуємо українську і польську Пасху?
Тому що твоя бабуся полячка, а дідушка українець. Та через те ми все життя святкуємо дві Пасхи. Бабуся твоя родилася в польському селі Гута Юстинівка. Район був Полингута.
А чому ти Домініківна?
Ну, бо мій батько звався Домінік, польське ім'я таке. Наше коріння від поляків іде. І багато родин у нас знаходиться, навіть і зараз є такі, що ми зв'язок загубили в Польщі.
А у твоїх сестер я помітила теж дуже гарні польські імена. Бабуся Яніна, бабуся Зося, бабуся Міля, бабуся Аделя.
Да, всі польські імена, вони поляки. Ну, я багато забула, бо я мала була, я сама менша в сім'ї, а старші сестри, вони більш пам'ятають. Тетя Галя навіть, бабуся Галя ваша, вона навіть займалась, знаходила коріння наше в Польщі. Вона займалася цим. До неї треба звернутися, вона може щось більше розкаже.
Я і за село можу сказати, там же ж ні одного українця нема. Всі поляки.
Починайте.
Я почала аналізувати про наше польське древо, дізналася вже більше про бабусю, про дідуся, але хочу ще дізнатися, звідки пішло наше коріння, хочу дізнатися набагато більше. Можливо, ти мені з цим допоможеш?
Да, допоможу. В цьому селі, в якому ми народилися, ти не була ще, але я тебе туди повезу з мамою твоєю, з твоїм татусем. Ми поїдемо, я вам покажу, де ми жили. У нас польське село повністю. І не одне, там декілька сіл, там жили одні поляки. У нас і в Польщі є рідня. У нас твоєї прабабусі троюродна сестричка во время війни лишилася в Польщі. Ми думали, що вона загинула, але ні. Вона потім до нас приїжджала вже зі своєю донькою, там вона в Польщі вийшла заміж і живе в Вроцлаві. Ну, а діти її, внуки є.
Можу тобі дати адресу, в мене є адреса.
Так.
Візьми ручечку і запишеш. Да, чи в телефон, чи да, чи в нотатки запиши.
Я нотатки, да, зараз запишу.
Звати її Яніна, фамілія її Гола.
Угу.
І жила вона у Вроцлаві, але там її лишилися діти.
Угу.
Cześć, Diano! Jakiś czas temu dostałam od Ciebie wiadomość, w której prosiłaś o znalezienie polskiego korzenia swojej rodzinie we Wrocławiu po ulicy Świętokrzyskiej. Jesteśmy gotowi Ci pomóc i miejmy nadzieję, że niedługo będziemy mieli wspaniałe wieści. Jesteś super, że zależy Ci na odrodzeniu polsko-ukraińskich korzeni.
Бабуся, а я красива?
Дуже красиво для мене.
А можна поміряю ці кульчики?
Звісно, звичайно, можна. Але спочатку, Анечка, ці сережки я передам твоїй матусі, а вона вже подарує для тебе, так як ти неїна донечка. Так? Давай. Вже, мабуть, настав той час, що я повинна їх віддати мамі. А мама подарує для тебе.
Дякую.
Такі.
Ми обіцяємо, що ми будемо цю домашню нашу реліквію берегти,
Угу.
збережемо, щоб вона передавалася з покоління в покоління.
Бережіть. Да. І щоб нікуди ви їх не діли, не поміняли, не здали, не продали, а берегли. Це ваша, потім будуть вашим діткам, а далі подаруєте ви своїм діткам.
Чуєш, Анечка, ці сережки пережили два голоди, як бабуся розповідала, пережили війну. На сьогоднішній день в нашій країні теж є війна. І наше з тобою завдання, не дивлячись ні на що, зберегти їх теж. Красуня, що це ви робите?
Сережки приміряємо, бабусіни.
Твоє сонечко. Нехай ці сережки, що в руках твоїх, стануть символом сили, надії та й вірності. Передавай їх далі, як скарб, що живе у серцях нащадків. Вічна краса, вічна мрія та надія. Киця моя, у нас із тобою є дуже одна велика мрія. І вір в те, що вона обов'язково, обов'язково здійсниться. А нам у цьому допоможуть саме ці сережки.
Мрія моєї сім'ї – повернення близької нам людини, мого дядька з російського полону. Я вірю в силу сімейних цінностей, що саме ці сережки допоможуть здійснити це. Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, скільки безрадісних днів, скільки безсонних ночей. А тепер я у тебе останню надію вложила, о, не згасне ти світло безсонних очей. А чи здійсниться мрія ця, я розповім пізніше.